Добрий вечір, шановні мешканці штату QUANT. З вами Карма Кремпай з інформаційного бюро LifeInvader. Сьогодні мені випала честь поспілкуватися з колишнім головним лікарем нашого штату. Не побоюсь цього слова, знаєте, легендарним Максимом Бабинським та головою адміністрації ЄМС за сумісництвом його дружиною Адою Йокер. Вітаю вас! Так, дивіться, я підготувала питання, які зможуть трошки відкрити ваші, знаєте, особистості для наших глядачів. Ви готові?
Так, добре.
Сподіваюся почути від вас чесні відповіді. Максиме, давайте розпочнемо з вас, з такого банального, знаєте, питання, що надихнуло вас обрати медицину своєю професією?
Знаєте, колись був один випадок, побачив громадянина, який потребував допомоги. Та так сталося, що в мене була з собою аптечка. І я терміново надав йому першу медичну допомогу, і після цього я відчув прилив сил та енергії. З того часу я вирішив спробувати себе в медицині, тому що коли я приношу користь людям, я відчуваю себе дуже добре в цей час.
А таке питання, який був найбільший виклик у вашій кар'єрі на посаді головного лікаря штату?
Найбільший виклик за весь цей час – це цілодобова праця. Адже я раніше не працював цілодобово, але після підписання контракту зрозумів, що від мене багато чого залежить і дуже велика відповідальність. Тому ЄМС під час моєї праці працювала цілодобово. Дуже пишаюся цим і маю величезну повагу до своєї команди.
Ну, і можу сказати, що всі мешканці нашого штату бачили вашу роботу дійсно цілодобово. За це вам велике дякую. А чи складно, ну, дивіться, я знаю, що ви були головою адміністрації, і з цього таке питання, чи складно вам було взаємодіяти самі з великим колективом?
Звичайно, це інколи було викликом. У колективі завжди є різні люди, різні характери, але я намагалася знайти підхід до кожного, бути справедливою і небайдужими. Ключ до взаємодії – це комунікація, розуміння та вміння вислуховувати.
Я згодна з цим. А були періоди, коли робота Максима не залишала часу для якихось ваших особистих справ?
Такі періоди були, і це складно, але ми з цим справлялися, тому що розуміли, його робота важка для багатьох людей. У такі моменти я намагалася підтримувати наші стосунки маленькими жестами, нагадування про те, що я завжди поруч, навіть якщо він дуже зайнятий.
Я зрозуміла. Дякую за такі вичерпні відповіді. Я також підготувала, знаєте, такі провокативні трішки питання і сподіваюся почути на них відверті відповіді.
Добре, я готовий.
Дивіться, Максим, чи були випадки, коли ви приймали рішення, що якось суперечили вашим власним переконанням? Я не знаю, там через політичний чи адміністративний тиск?
Знаєте, такого б не було. Я б ніколи не пішов проти своїх власних переконань задля якогось подальшого успіху. Але декілька раз, коли там, наприклад, голова ДОСТА, заступник намагалися переконати мене в чомусь, що я б ніколи не затвердив, і тому я все рівно їм відмовляв. Це такі трошечки були ситуації, але я все рівно вирішував так, як вважаю за потрібне.
Я зрозуміла. Ада, ви, так як ви були головою адміністрації ЄМС, підкажіть, чи взагалі важка ця праця? Чи не хотіли б ви все кинути в якийсь момент?
Це була величезна відповідальність. Важко, безумовно, особливо у критичні моменти, коли доводилося приймати непопулярні рішення. І так, були моменти, коли хотілося все кинути, але я завжди згадувала, для чого я це роблю, і це давало сили йти далі.
Так, а які головні проблеми ви бачили в системі охорони здоров'я штату і як ви їх вирішували?
Знаєте, я думаю, що головна і найперша проблема – це відсутність міністра охорони здоров'я. Ця людина завжди була потрібна для введення якихось нових технологій там, або нового виду лікування громадян штату, експериментального. Але не було з ким це затвердити. Також було декілька проблем з фінансуванням лікарень, але вони потім штатно вирішувалися.
Угу, ми зрозуміли. Ада, до вас таке цікаве питання. Ось ви бачили, так, роботу, тяжку працю вашого чоловіка. Чи змогли би ви колись спробувати себе на посаді головного лікаря? Якщо так, то чому?
Напевно, це було б дуже складно. Я бачила, скільки сил і відданості потребує ця посада. Можливо, якби життя склалося інакше, я б змогла би спробувати, але наразі мені більш до вподоби бути тим, хто підтримує і допомагає з іншого боку.
Угу, така жіноча, знаєте, позиція. Максиме, ще таке до вас є питання. Як ви вирішували конфлікти між економією бюджету та життям пацієнтів?
Ви знаєте, це складне запитання. Було складно, так як Міністерство фінансів завжди до копієчки все рахувало, там, перераховувало, постійно потребувало там щось, то інколи мені приходилося вкладати навіть в свою роботу власні кошти, щоб ніколи не було загрози в першу чергу для наших громадян. Тому навіть, я ж кажу, були такі випадки, що я жертвував своїми особистими заробленими коштами задля забезпечення функціоналу і стабільності ЄМС.
Ну, це дуже, знаєте, благородно з вашої сторони, і тут я не дивуюся, чому вас можна назвати легендарним головним лікарем. Ада, а ось ви, працюючи на такій важливій теж посаді, чи бачили ви колись приклади дискримінації у медичній системі? І що ви з цим робили?
І так, такі ситуації траплялися. Я завжди намагалася розібратися в кожному випадку і діяти справедливо, залучивши до вирішення всі необхідні сторони. Дискримінація – це неприпустимо, і я завжди боролася за рівність і повагу в нашій системі.
Угу. Це дуже добре. Дивіться, ось уже, не знаю, декілька днів, так, коли ви не працюєте в ЄМС. Взагалі, що ви відчуваєте?
Це змішані емоції. З одного боку, полегшення, бо тепер маю більше часу для себе і родини, але з іншого боку, є певний сум за людьми і рутинною роботою, яку я так добре знаю.
Ну, це таке відчуття. Сумуєш за своїми близькими, так можна сказати. Це коли ти в цьому варишся довгий час, то важко це покидати. Максима, як ви взаємодіяли з лікарями та медичним персоналом? Таке питання.
Я взаємодіяв інколи жорстко, а інколи пом'якше. Але я завжди вмів знайти золоту середину відповідальності і дружелюбності по відношенню до колег. То з цим питань ніколи особливо не було, тому що треба, знаєте, цей баланс він дуже важливий, тому що якщо вибирати одну ту чи іншу сторону, то це може потім мати якісь наслідки.
Кожна робота, знаєте, такий залишає відбиток на людині, на її особистості. Як ваша робота на такій важливій посаді вплинула на вас особисто?
Вона навчила мене витримки і відповідальності. Та деякі речі, які, наприклад, я раніше робив, вже не роблю. Ця відповідальна посада дуже змінила моє відношення до життя. Я став більше цінувати його, я став цінувати кожні моменти, які важливі для мене. Тобто ця посада дуже змінила моє життя.
Угу. А таке питання є ще у нас до Ади. Ви, як, знаєте, дружина, чи відчували ви гордість за досягнення вашого чоловіка? Я не знаю, які моменти запам'яталися вам найбільше?
Гордість – це навіть слабке слово. Я завжди захоплювалася його рішучістю і як він впроваджував зміни. Найбільше запам'яталися моменти, коли він отримував подяку від людей, чиї життя зміг змінити або врятувати.
Угу, я зрозуміла. Максиме, чи були, знаєте, такі моменти, коли ви шкодували про свої рішення очолити систему охорони здоров'я штату?
Було, звичайно. Це було, коли Департамент охорони здоров'я намагався знайти якісь дуже порушення великі або малі в моїй роботі, якісь пробіли. Бували випадки, що я із-за цього хотів покинути все. Тому що коли ти стараєшся для громадян нашого штату, а Департамент охорони здоров'я замість того, щоб працювати пліч-опліч, починають якісь внутрішні розслідування вести і таке інше, то в цей момент я хотів все покинути. Але я зрозумів потім відповідальність та бачив, скільки людей на мене розраховує, тому відкидав ці думки подалі.
Угу. Дивіться, всі ми розуміємо, що там буде ваш якийсь наступник, інший головний лікар. Може, ви б змогли дати якісь поради щодо його праці, ідей і так далі?
Да, так, своєму наступнику я би побажав терпіння, в першу чергу, це дуже важливо на цій посаді. Також вміння швидко та професійно приймати рішення та трошечки бути строгим, тому що про колектив ви самі розумієте. А все інше і так воно прийде і буде.
Ада, а ви б що могли сказати молодим лікарям, які тільки починають свою кар'єру?
Не бійтесь труднощів, вони зроблять вас сильнішими. Завжди вчіться, слухайте своїх наставників і не забувайте, чому ви обрали цю професію. Це важка дорога, але вона того варта.
Дякую за такі слова. Дякую за це інтерв'ю. І хочеться, знаєте, таким питанням завершити саме до Ади. Як би ви могли описати вашого чоловіка трьома словами?
Справедливий, рішучий і чесний.
Тоді ми будемо дякувати справедливому, рішучому, чесному нашому головному лікарю за всю його працю, яку він зробив для нашого штату, за врятовані життя та за всі нововведення, ідеї, які він привніс в наші лікарні.
Дякую вам також. Дякую, що запросили. Дуже приємно було поспілкуватися.
Я вам також дякую. Дякую за приділений час, за вашу увагу. Я вам бажаю успіху і, найголовніше, новорічних свят теплих.